Всім добрий вечір. Вітаю на каналі Залізна барахолка Полтава. Сьогоднішнє відео розпочну з цікавинок. В попередньому відео я не показав, як працює компресор, вартість якого 2,5 тисячі. Ось такий має вигляд. Тут датчики, прибори. Ну, я запустив його без його проводки напряму на двигун. Зараз покажу компресію. Ну, пальцем не вдержую вже. Ого, полетіло. Дивіться, затикаю пальцем. 2500. Зараз виключу, бо заважа торохтить. Оце в такій комплектації. Ручки для переносу є. Поставили ресівер і, можливо, щось пофарбувати або там накачати колесо. 2500, поїхали далі до такого приладу. Сьогодні знайшов такий прилад. От, маркування в ньому ось таке. Манометр МП6, клас точності 5 соток. Що він робить? Тут щось крутиться в ньому. Тут крутиться. Тут ось якісь чашечки. Піднімається, опускається. Тут такий має вигляд. Ось щось викручується. Також піднімається, опускається. Ось ще якесь регулювання. Також он регулювання ще. Тут крутиться, також піднімається, опускається. Оце лежало ці речі біля нього. Он напис якийсь. Кілограм на сантиметр квадратний. Прокоментуйте, що це таке. Якісь проставки, більш за все. І також, можливо, хто підкаже, яка йому ціна. Такий має вигляд. Потім йдемо до метизів. Отакі метизи, отакий дріб'язок. Тут різноманітні розміри. Довгі, тонкі, тонші, товщі. Тут і на 6 є, на 8, але там їх зовсім мало. В основному це дріб'язок такий. Тут по 45 гривень за кілограм. Не потрібно брати, наприклад, всю бадью. Беріть, скільки вам потрібно, там кілограм, 2, 3, 5. Потім отакі болти 27 кілограм, також 45 гривень за кілограм.
Це таке як на 12 схоже. Під ключ на 17. Ну, тут також різні довжини є. Ну, в основному це ось така довжина. Близько 3,5 см. Десь тут повинен був лежати кутник, зараз поміряємо. Ну, 3,5. Розмір на 12. 45 за кілограм. Такі також набір всякого різного. Тут в основному 10-12 максимум. 6. Різні довжини. Стремяночки такі будуть у вас. Це стартер. Такі по 40 гривень за кілограм. Тут зараз скажу 17 кілограм, 650 гривень за цей лот увесь. Потім редуктор двигун. Редуктор 1 до 20. Маркування двигуна видно. 2700 обертів в минуту. 1,8. Оце в комплекті йде воно, продається разом. Тут гумовий такий перехідничок для зменшення удару. Комплект 1000 гривень. Має два комплекти. Передатка в редукторі 1 до 20. І ось такий комплект. Редуктор 1 до 10. Підвал. І двигун. Ось такі його параметри. Також 1000. 800 блок. Баняк отакий. Висота 40, діаметр 40, висота 50, 1000 гривень. Колючка бухта. Тут майже 15 кг, 640 гривень. Ніж. Хто впізнає, це якийсь специфічний ніж. Можливо, блоки рубати. 150 гривень. Десь сантиметрів 40 довжиною. Зірочки крок 13, діаметр 155, 38 зубів. По 100 гривень. Петля 600.
Дистилятор 250. Натягувач 150. Така ступиця потужна 600 гривень. Пружинка 100. Оця хитра дорога штука, в якої один пальчик. Оцей гумовий коштує 40 гривень. Продаю по ціні 6 пальців. 250 гривень. Така річ. Фаркоп такий потужний. Отвори не розбиті. Працюючий 800 гривень. Два гвинти. Ось, дивіться, приблизно тут 40 довжина, тут 30 десь. Гайки всі крутяться по 300 гривень. Серія домкратів. В одному ось відбита частина низу. Цей не відбитий, вони качають, але вверх-вниз підскакують. Ну, більш за все, там перепускний клапан. Ось цей піднімається. А цей. Той також піднімається потроху. Ці по 500. 500 також підкатний. Він так працює, але потрібно замінити гумову вставку. Він під навантаженням погано працює. 500 гривень. 3 по 500, один 350 гвинтовий. Такий має вигляд. Різьба в гарному стані. Два карданчики по 350, можливо, кому на саморобку нужний під квадрат. А там фланець. Отакий потужний кардан. 8 на 8. 700, 350, 400, 450. Такі 600. Також 8 на 8. Диски Жигулі по 300, по 400 гривень ліри, ця 600. Ступиці Москвич по 400 гривень. Забирайте їх. Залишилось 4, піввісь 150. Такий потужний ланцюг, тут 28 діаметр ланки, здається, 10 на чи 12 на 7. Сама ланка, 3,5 метри. Корабельний. Також залишилось 3,5 метри. Ну і на завершення ось така кількість, близько 200 метрів отакого ланцюга 10 на 5, товщина 14 мм, прута. Є невелике на випрацювання.
Ну, це якийсь хитрий, хитра сталь тут. Я розпиляв отак і хотів розігнути його. Забив туди клин, розійшлось, отут розпиляв, вірніше. Отак. Забив клин, воно розійшлося. Вибив клин, стало на місце, залишилась лише прорізь від диска болгарки. Якась хитра сталюка тут. Такий ланцюг по 120 за метр. Маю близько 200 метрів. Для замовлення пишіть у Viber, не телефонуйте. Черга в Viber. Якщо ви телефонуєте і думаєте, мимо черги буде, не буде. Тільки черга в Viber. Працюю з Новою поштою тимчасово. Ну, у нас все, що тимчасово, то постійно. Більш за все буде. Щось там дівчата розбіглися. На цьому все. Дякую за увагу. Обов'язково підпишіться на канал, прокоментуйте. На все добре. Наступний випуск буде в неділю о 19.00. До побачення.